Перша, друга чи третя група. Якщо ви торгуєте на ринку лише населенню або надаєте послуги також лише населенню, у вас немає ніякого магазинчика чи працівників, для вас ідеально перша група. Дивимося, чи всі кведи підходять для першої групи, чи вони описують повністю вашу діяльність. І не забуваємо, перша, друга група стає платником єдиного податку з першого числа. Тобто, якщо ви сьогодні, от сьогодні перше одинадцяте, ви сьогодні реєструєтесь через Дію, ви стаєте платником єдиного податку першого дванадцятого. До першого дванадцятого ви на загальній групі. Ви мусите подати декларацію, що ви були на загальній групі. Її потрібно подавати до дев'ятого лютого двадцять п'ятому році. За минулий рік подається. Ви подаєте фактично з нульовими показниками лише дохід підприємницької діяльності, який не оподатковується. Ви ставите дохід, який ви отримали в минулому році на першій групі, додаємо також додаток Є С В з нульовими показниками і подаємо до дев'ятого лютого. Податки на першій групі, які вас чекають, це триста дві гривні вісімдесят копійок. Платити потрібно кожного місяця, фактично до двадцятого числа, я б радила платити до вісімнадцятого числа, тому що дуже часто пропадає на вихідний, воно все переноситься, краще платити заздалегідь. З двадцять п'ятого року ми мусимо, я так розумію, платити Є С В. Це тисяча сімсот шістдесят гривень, від мінімалки рахується, змінюється мінімалка, змінюється ставка Є С В. Єдиний податок же сума не змінюється, от яка визначається на початок року, так і ми платимо протягом року. Є С В ж ми можемо на даний момент не платити, користуватися пільгою воєнного стану. Але не забуваємо також і писати нулі в декларації, в Є С В також додатку, і подавати додаток Є С В обов'язково. В двадцять п'ятому році ліміт вже збільшиться, буде мільйон триста приблизно. Плюси першої групи те, що вони не мусять мати касовий апарат, коли отримують готівку, але до двадцять шостого року. Якщо ви хочете наймати працівників, хочете продавати товари всім, навіть за кордон, надавати послуги ФОПам або товариствам, юридичним особам на спрощеній системі оподаткування, для вас друга група. Також передивляємося щодо квет, щоб відповідали вашій діяльності. Не один квет, він фактично неможливо описати всю вашу діяльність, якщо у вас один квет. І не забуваємо, якщо ви хочете продавати товар ФОПам або товариствам, має бути ваш квет опт. Тож перед тим, як вести свою діяльність, добре передивіться, чи всі квет відповідають вашій діяльності.
Але в загальному можна змінити КВЕД, коли вам схочеться. Якщо ви вже співпрацюєте з товариствами, з юридичними особами, потрібно оформлювати договір. Насамперед це для вас, тому що ви можете співпрацювати з такими клієнтами по або предоплаті, або післяплаті. І дуже часто післяплата означає недоплата, чи в принципі клієнт може і не оплатити. Є договір, офіційно звертаєтеся в суд. Є рахунок, є акт, все підписано чи видаткова, і можете претендувати на ваші кошти. Податки потрібно оплачувати до двадцятого числа єдиний податок. На даний момент це тисяча чотириста двадцять гривень, в двадцять п'ятому році це тисяча шістсот. Є С В також потрібно платити. Фактично можна і щомісяця, а можна щокварталу до дев'ятнадцятого числа. Також раджу платити за два дні. На вихідні не переносити на понеділок. Ліміти в двадцять четвертому році це п'ять мільйонів дев'ятсот приблизно, в двадцять п'ятому році це шість мільйонів шістсот приблизно. Також щодо лімітів не потрібно впритик їх дотримуватись. Варто чуть-чуть менше отримати. Плюси другої групи. Фактично ліміт дуже великий – шість мільйонів. А ось податок тисяча чотириста двадцять гривень єдиний, Є С В поки що ми не платимо, це дуже малесенькі суми. Якщо ви, по-перше, не вписуєтеся в ваш ліміт, хочете мати цілий штат працівників більше десяти осіб, хочете мати всі КВЕД, які дозволені на спрощеній системі оподаткування, хочете надавати послуги, продавати товари всім і не хвилюватися, хто на якій групі, перепровіряти, хоча це потрібно завжди. Для вас ідеально третя група – це п'ять відсотків від вашого доходу і Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень. Сплата десять днів після декларації, можна не перевіряти кожного місяця, чи ви все встигли оплатити, чи немає ніяких штрафів. Ось подали декларацію і заплатили спокійно податок. Щодо сплати Є С В в двадцять четвертому році це не обов'язково, але також квартальна що сплата до дев'ятнадцятого числа. Впритик нічого не подаємо і нічого не сплачуємо. Ліміт доходу – це вісім мільйонів двісті тисяч. А ось в двадцять п'ятому році вже дев'ять мільйонів триста тисяч приблизно. Це вдосталь вистачає, щоб бути на спрощеній системі оподаткування і не переплачувати ваші податки. Щодо звітів на третій групі, ми здаємо щоквартально, це приблизно дев'яте, одинадцяте травня, серпня, листопада та лютого. Якщо ж ми маємо працівників, також здаємо в ті ж самі терміни поки що декларації один Д Ф і також їхні додатки, але в двадцять п'ятому році планується подавати щомісячно декларації щодо працівників. Перша ж друга група подає щороку собі декларації до кінця лютого і не хвилюється.
Перша, друга група і третя група мають ідентичні форми, ідентичні додатки, але не забуваємо перевірити, що в електронному кабінеті саме писали, що це декларація для першої, другої групи чи для третьої, тому що можна і помилитися. Плюси третьої групи: немає доходу, немає податку, і можна спокійно собі подавати нульові декларації, але обов'язково їх подавати. Податок потрібно платити щоквартально, не потрібно кожного місяця. Тож, обирати вам, яка вам група більше подобається, більше має можливостей і платити потрібно невеличкі податки. А от як вести бухгалтерію ФОП правильно, як подавати декларації, платити податки на які рахунки і як проходити фінансовий моніторинг, розповідаю на курсі «Бухгалтерія так просто». Тож, записуйтесь!